Так, ну що, третє січня, працюємо, обсипаємо гребельку. Е, Це дорога йде на кладовище. Вона вже, бачите, ось попровалювалась, вже е, страшно на неї дивитися. Боїшся, щоб уже скоро воно це все не відпало, не розпалося, і зараз уровень води підніметься і все. Я думаю, буде тут біда. Що, обсипаємо так. Обсипка йде цього е, повністю берега. Обсипаємо. Там є у нас бут, і будемо обсипати. Я думаю, що це саме краще, що можна тут придумати. От бачите, що з асфальтом уже все. Він лущиться. Я думаю, буде класно. Це те, чим ми займаємося. Всі беруть воду, тільки нікому зробити дорогу. Ну, крім нас, ми в себе беремо воду на своєму ставку. Так що ставимо лайкос, кому нравиться таке, працюємо, робимо добрі справи.
Захід сонця, небо кров.
Без такої техніки нічого робити в хазяйстві. Так, що, возимо на ставочок, сюди на ставок, обсипаємо греблю, є отаке сміття, ну як сміття, кирпич, красний, білий, всякий такий. Обсипаємо ставок, сьогодні два трактора задействовані, обсипаємо і свій ставок, і цей ставок, обсипаємо все, все робиться, все класно. Так що я на погрузчику, вперед, працюємо. Понасипали ми оце ж по греблі, все ніяк руки не дійдуть. Думав, ще може щось насипемо, тоді попланірую. Там у себе на ставку це попланірував, класно вийшло, мені подобається. А тут ще ніяк я не запланірую.
Так, бережок трошки пообсипали, де проблемні міста були. Е, Ставочок у нас не замерз. Температура мінус два, морози тільки починаються. Ну і зробили ми тут теж ділянку, е, таку дорогу, це сполучення двох сел, то теж така, скорачують всі сюди. Так, не знімав, бо знаю, зараз буде тут критиків багато, скажуть. Ти неправильно робиш, неправильно зробив, порозгортав бульдозером. Я знаю, що це зараз почнуть казати. Не знаю що, але сюди їздить нова почта, воза сюди, е- сюди воза почта по цій дорозі. Не знаю, може хоч вони скажуть спасибо. <laughs> Спасибі. Ну і самі їздимо тут до поля, до нашого діляночка. Трішки порозгортали кусти. Дерева, дерева ділові, вони всі стоять. Ми їх не трогали, так що там не треба мені там писати, розказати, що ти поваляв щось. Таку зробили дорогу. Вона тут завжди була. І при колхозі була. Ну, зробили, якби розчистили. Бачите, всі ділові дерева, вони стоять. Такі кустики маленькі, там ми їх, да, попозрозштовхували. Ну, а так, в принципі, бачите, яка діляночка розроблена, трішки кидає. Ну нічого, це дискай потім повиравнюємо по весні і буде все класно. Пробачте, що може кидає. І ось доїжджаємо до нашого поля. Це скорочує кілометра два. Вообще класно получилося. Мені нравится. Наш ноутіл стоїть. Так що кому подобається, кому зробили хорошо, поставте лайкос. <laughs> Дякую, що дивитесь. Дякую той, хто може піддержав це. Велике дякую. Ставимо лайкосик такий.